Кількість військовослужбовців зараз швидко зростає. Все більш актуальними стають питання щодо отримання військового квитка. Тому в цьому відео ми поговоримо про нові правила видачі військових квитків. Розповім, як відновити втрачений військовий квиток та яка відповідальність за його втрату. Цікаво? Тоді додивіться цей ролик до кінця. Обов'язково підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступне відео. Воно ж буде про те, як родичам загиблого воїна отримати грошову компенсацію п'ятнадцять мільйонів гривень. Зовсім нещодавно вийшов указ президента України про нові правила видачі військового квитка. Розглянемо основні зміни. Нагадаю, що поняття військкоматів не існує. Замість них – центри комплектування та соціальної підтримки. Саме вони й видають тепер військові квитки. Якщо раніше військовий квиток видавали виключно військовим, то наразі їх видають також резервістам і усім членам інших військових формувань. На резервістів поширюється весь комплекс соціальних пільг та гарантій. Окрім того, військовий квиток ви тепер можете отримати не тільки при зарахуванні З С У, а й у разі вступу до вищих військових навчальних закладів та зняття з обліку за станом здоров'я. Сам зміст квитка також трохи зміниться. Зараз в ньому вже не будуть вказуватись по батькові військового. Швидше за все, це пов'язано із необхідністю приведення документів до європейських стандартів. Зміни також торкнулися й засуджених військових. Якщо раніше людину брали під варту, у неї одразу вилучали військовий квиток. Зараз же його вилучатимуть уже після винесення вироку, коли людина засуджена до позбавлення або обмеження волі. Під час бою ваші документи можуть псуватися та втрачатися. Ми підготували для вас просту інструкцію, як можна відновити військовий квиток. Перш за все, вам потрібно повідомити командира, що трапилась така ситуація, та написати рапорт, в якому описати, за яких обставин ви втратили документ, час, місце та іншу важливу інформацію. Такий рапорт обов'язково потрібно правильно зареєструвати, вказати дату, вхідний номер та поставити підпис. Якщо ж ви військовий резерву, то прийдіть до Центру комплектування та соціальної підтримки і в письмовому вигляді повідомте про втрату квитка. Загалом потрібно мати з собою такі документи. За можливості копію квитка, копію паспорта, пошкоджений документ або його залишки, якщо такі є, та довідка про перебування в зоні бойових дій.
Цікаво те, що за втрату військового квитка в Україні передбачена відповідальність. Проте вона наступає, якщо наявна вина. До прикладу, ваше недбале ставлення. Якщо ви військовий і у вас виникли запитання до юриста, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А ще обов'язково залишайте вподобайку під відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. А ми будемо й надалі випускати цікаві та корисні ролики для вас. Наступний буде про те, як родичам померлого військового отримати компенсацію. До нових відео!